Чи може цей спеціальний тип середземноморської дієти врятувати ваш мозок молодшим? Нове дослідження говорить так. Повільний час, чи може зелена середземноморська дієта стати ключем до молодого мозку? Прагнучи до довговічності та збереження когнітивних функцій, ми постійно шукаємо нові способи збереження здоров'я мозку. І тому з'являються перспективні новини. Нове дослідження свідчить про те, що зелена середземноморська дієта може стати потужним інструментом у боротьбі з старінням мозку. Я, як людина, яка активно зацікавлена в здоров'ї та довголіття, ретельно стежу за такими відкриттями. І хоча слово «молодий» може звучати голосно, я бачу в цьому дослідженні потенціал для реального вдосконалення якості життя в дорослому віці. Середземноморська дієта вже давно визнана однією з найкорисніших дієт. Його популярність пов'язана з численними дослідженнями, що підтверджують зв'язок із меншим ризиком серцево-судинних захворювань, поліпшення метаболізму і навіть збільшення тривалості життя. Але, як виявилося, в рамках середземноморської дієти є нюанси, які можуть мати ще більш виражений вплив на здоров'я мозку. Що таке зелена середземноморська дієта і чим вона відрізняється від класики? Класична середземноморська дієта передбачає рясне використання фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, риби та морепродуктів, оливкової олії, горіхів та насіння. Однак зелена версія фокусується на рослинних продуктах, значно зменшуючи споживання червоного та переробленого м'яса. Він також включає посилення використання цілих круп, горіхів, насіння, фруктів та овочів, а також, головне, продукти, багаті поліфенолами, такими як зелений чай, манкай та волоські горіхи. Чому поліфеноли такі важливі? Під час недавнього дослідження вчені встановили, що люди, які дотримуються зеленої середземноморської дієти, демонструють нижчий рівень білків, пов'язаних із старінням мозку. Автори припускають, що поліфеноли тут відіграють ключову роль, природні хімічні сполуки, що містяться в рослинах. Вони мають потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, які, як вважають, захищають мозок від пошкодження, пов'язаних з віком. Особисто я завжди звертав увагу на включення продуктів, багатих антиоксидантами в свій раціон. Я помітив, що при регулярному використанні ягід, темного шоколаду, з високим вмістом какао, горіхами та травами я відчуваю себе більш концентрованим та енергійним. Можливо, це суб'єктивні відчуття, але я переконаний, що харчування відіграє величезну роль у підтримці когнітивних функцій. Чому важливий вік мозку? Дослідження підкреслює важливість концепції віку мозку.
Він відрізняється від хронологічного віку і відображає стан мозку, його здоров'я та функціональність. З віком мозок неминуче змінюється, деякі його частини стискаються, зв'язок між нейронами слабшає, приплив крові зменшується, а запалення збільшується. Все це може негативно вплинути на розумову функцію. Я вважаю, що розуміння різниці між хронологічним та біологічним віком – це перший крок до свідомого підтримання здоров'я. Ми не можемо зупинити спосіб, але ми можемо впливати на те, як швидко і ефективно наш мозок старіння. Що це означає для нас? Дослідження не дає однозначних відповідей, але воно відкриває перспективні перспективи. Якщо ми можемо дійсно уповільнити старіння мозку дієтою, це може мати величезний вплив на якість нашого життя в дорослому віці. Збереження когнітивних функцій, розумова ясність та здатність підтримувати незалежність – це цілі, які слід переслідувати. Мої рекомендації. Включіть у свій раціон більше рослинних продуктів, збільште споживання фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, горіхів та насіння. Зверніть увагу на поліфеноли, додайте до свого раціону зелений чай, манкай, волоські горіхи, ягоди, темний шоколад, високий вміст какао, оливкова олія. Зменшіть споживання червоного та обробленого м'яса, це не означає, що вам потрібно повністю відмовитись від м'яса, але намагайтеся використовувати його рідше. Дотримуйтесь свого загального способу життя, здорова дієта – лише частина рівняння. Важливо також займатися фізичними вправами, поспати, уникати стресу та підтримувати соціальну активність. Особистий досвід. Я сам намагаюся дотримуватися принципів здорової дієти та веду активний спосіб життя. Я регулярно ходжу на спорт, медитування та намагаюся уникати стресових ситуацій. Я помітив, що при такому підході я відчуваю себе більш енергійним, концентрованим та оптимістичним. Я переконаний, що інвестиції в охорону здоров'я – це найкраща інвестиція в майбутнє. Висновок. Дослідження зеленої середземноморської дієти – це ще один аргумент на користь здорової дієти та активного способу життя. Хоча необхідні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти механізм дії, я вважаю, що такий підхід має величезний потенціал для уповільнення старіння мозку та збереження когнітивних функцій протягом багатьох років. Не чекайте, поки наука дасть остаточну відповідь. Почніть змінювати свій раціон та спосіб життя сьогодні, щоб забезпечити собі здорове та активне майбутнє.